Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Наталію ХОЛОДЕНКО, Людочку, ЄФРОСИНІНА і FORBES, MADONNA і ТРАМП, ВАНЯ РАССЕЛ, МЕЛЬНИЧИН та питання мови. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, пропоную сьогоднішній випуск розпочати з коментаря, на який я звернув увагу, а точніше наші кошенята. Значить, писала зауваження, комент Наталі ХОЛОДЕНКО, одна із підписниць, і ХОЛОДЕНКО відповіла: нагадую, ваш президент комік. І тут в мене назріває питання, Наталю, ну, ти відмежовуєш себе і кажеш ваш президент. Можливо, ти не голосувала за Зеленського, я теж за нього не голосував у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але по факту це наш сьогодні президент. І коли ти себе м, так тримаєш осторонь, у мене питання, а ти вже не українка чи як? Чи тобі вигідно мати український паспорт, тому що він дає багато преференцій і можливостей на сьогоднішній день в Європі? А при цьому ментально і політично, тим паче, ти не українка. Як це відбувається? От я хочу для себе зрозуміти це розмежування, тому що це ж таке рідкісне лицемірство. Ну, типу, Наталю, що б не відбувалося, звісно, в країні безлад, звісно, є дуже багато жахливих фактів, які ігноруються владою. Але це наш президент, не ваш, не чийсь локально окремо. На сьогоднішній день Зеленський – це український президент. Це факт. Хочеш ти цього чи не хочеш. Тому, коли я бачу подібні висловлювання, Наталя ХОЛОДЕНКО, яка знаходиться в своїх монаках, продовжує розповідати і повчати, як потрібно жити українцям, як себе поводити і так далі. Для мене це дика дикість в квадраті, як мінімум через те, що ну як людина, яка відбита від українського контексту, а Наталка майже від самого ж початку виїхала. Так, в неї діти, ми зараз ніхто її не засуджує за те, що вона виїхала. У кожного своє життя, свій вибір.
Understand. Now I understand everything.
Але, ну, здрасте, що це таке? Секунду. Це називається «Я забув виключити будильник», точніше не знаю, як воно працює. Як його вимикати. Він два рази на добу в мене звучить. I'm very sorry. Перепрошую, друзі. Повертаюся в кадр.
Де? Бувають такі випадки. Так, я тут, я з вами. Все. <laughs> Я знову в кадрі. Отже, зупинились ми на Наталі ХОЛОДЕНКО. Тому дуже багато запитань і настільки лицемірна особа, можливо, в якихось питаннях вона права, можливо, є моменти, де вона виступає коучингом, мотиватором, психологинею. Окей, Наталю, ніхто ж не має проти нічого. Але коли ти відмежовуєшся і кажеш, ваш президент, ну ти рідкісна лицемірка виходить. При цьому, ну ти ж клоунеса і нічого, називаєш себе психологом. Ох, друзі, що ви думаєте з цього приводу взагалі? Яке у вас ставлення до ХОЛОДЕНКО? Тому що вона продовжує викликати в мене особисто емоції люблю, ненавиджу. Останнім часом виключно негатив. А, тож давайте поспілкуємось. Е, хочу зрозуміти, наскільки ми зараз з вами зівпадаємо. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Ви бачите, яка зараз психологічна напруга і скільки всього відбувається в інформаційному фоні, безліч питань. Це просто жах те, що відбувається сьогодні між Трампом, Зеленським і взагалі все, що є в інформаційному просторі. Але я хочу розрядити обстановку і все ж таки запропонувати вам а, власне бачення Людочки, та сама блогерка, яка викликала резонанс у російських у свій час ЗМІ. Її там просто з'їдала російська пропаганда, тому що, ну, зараз ви подивитесь, зрозумієте, про кого йде мова. Тож Людочка в своєму гумористичному стилі висвітлила актуальні події. Давайте подивимось.
Давно я не освещала новости, но сейчас молчать невозможно. Все видели там, что происходит между Зеленским и Трампом, и откуда вы сможете узнать правду, если я вам об этом не расскажу. Все прекрасно заметили, да, что между ними происходит. Трамп говорит, у Зеленского четыре процента, и после этого у Зеленского резко вырастает рейтинг. Никто об этом не думал. Вы понимаете, у меня самая э, важная информация и самая честная. Дело в том, что Зеленский просто заказал рекламу у Трампа. Вы же видели, что он сторис выставлял. Естественно, потом Трамп приехал и говорит, отдавай редкоземельные металлы. Я тебе сделал два сторис. Ты знаешь, сколько это стоит? пятьсот миллиардов долларов. А Трамп расстроился, вы понимаете, мало того, что он у себя сторис выставлял, так он же еще попросил, чтобы Илон Маск ему помог. Илон Маск тоже выставлял сторисы. Они же миллиардеры, они на этом зарабатывают, вы понимаете? А Зеленский взял и не захотел рассчитываться. Этот Зеленский, это вообще, вы понимаете, мало того, что он кинул Трампа на пятьсот миллиардов долларов, он напал на Владимира Владимировича Путина. Я вам уже три года говорила, доказательств не было, пока Трамп не, не предъявил доказательства. Сам напал, вы понимаете, напал и сбил. Человек в бункере сидел, блин, целые два года, боялся выйти. А потом, а потом, мало того, что Трамп ему сделал рекламу, Зеленский нажаловался, побежал жаловаться Эрдогану. Это вообще так некрасиво, а в Европарламенте вы слышали, что он говорил про Трампа? Это просто ужасно, понимаете? Воспользовался его подписчиками, а сейчас он в Америке, знаете, что вообще творит? Заставил людей выходить на улицы. Вы понимаете, он сейчас еще, я не удивлюсь, если завтра в Белом доме окажется Зеленский. Вы же видели, вы думали, зачем он английский выучил? Он же все время приходит там в какой-то парламент и шпрехает на английском. Специально, вы понимаете, он хотел захватить власть.
Подставил бедного Трампа, я просто в шоке. Вы понимаете, ему уже даже Илон Маск не поможет.
Людо, не перестану дякувати за ці емоції, як завжди, класнючий ролик, е, в саму точку, п'яту, не п'яту, але правда. <laughs> Правда, як то кажуть, молодчинка. Тож дякую за бадьорий позитив і настрій. А зараз поговоримо про двох абсолютно чужих людей на сьогоднішній день, які охололи одне до одного, але потрібно продовжувати грати любовну любов, показувати на публіку, що ви щасливі, у вас все супер, ви хочете зберегти свою сім'ю і так далі, і так далі, і так далі. При цьому ви вже давно не мешкаєте разом, ну так, плітки ж ходять, про це говорять давно. В нього є коханка, а вона з голоду просто
Уйобан забіте.
вже від, у відверто в інформаційному просторі говорить: візьміть мене, будь ласка. Давайте подивимось, <laughs> зрозумієте зараз, про кого йде мова.
Коли його немає, я відчуваю себе солдатом.
Машо, я знаю, що ти дивишся кожен ролик, який присвячений тобі. І цей ролик ти теж побачиш. Мій меседж дуже простий. Я знаю, що ти вважаєш мене особистим ворогом, ненавидиш мене. Але дивись, все дуже просто. Ніякої політики. От е, якщо ні ти, ні Тимур не будуть лізти до Верховної Ради і взагалі будь-які політичні прояви, респектушечка, візьму слова назад. Але якщо це все будується в рамках медійного образу, в рамках пропрацювання електорату, м-м, дорогенька моя, наші пліткарі <laughs> знайдуться звідусіль і будуть обов'язково рити, копати і вивчати. Цей івент, він не політичного характеру, але чому я вирішив це додати в наші хроніки? Знову ж таки, наголошую, дві абсолютно вже чужі одне одному людини, ми не стверджуємо, але складається таке враження абсолютно. Продовжують грати, робити вигляд, що там є ця сама любовна любов, до того ж, до того ж, як він її поглажує сіднички на початку ролику. Я не можу це показати в Ютубі, хочете, перейдіть на пост Маші, там, де про FORBES, гляньте, або в мене в Telegram-каналі. Але це просто лютий сюр, який має місце в інформаційному просторі і безпосередньо в житті Марії. Тому дуже сумно, Машо, чесно кажучи, мені шкода і навіть хочеться тобі поспівчувати чисто по-людськи. Настільки важливо тобі відігравати роль ось цієї ідеальної сім'ї, ідеальної дружини, коли усього цього вже давним-давно немає. Тому співчуваю, складно бути публічною людиною і робити вигляд, що все окей. А погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте спілкуватися.
Пам'ятаєте, нещодавно Дональд Трамп е, назвав себе ледве не королем, а, точніше, пряма мова, королем, але це було так обачно, прощупування нативне. На що відповіла MADONNA? Я думаю, що цю країну, США, побудували європейці, рятуючись від життя під владою короля. Зараз у нас є президент, який називає себе нашим королем. Якщо це жарт, то мені не смішно, заявляє співачка MADONNA. І ви знаєте, мене абсолютно захоплює позиція MADONNA. Вона продовжує бути активною в соціальному житті, в культурному пласті і, найголовніше, має свою політичну позицію. Це важливо. Ми знаємо чудово вислів, що е, артисти, музиканти – це ще ті <clears throat> е, при будь-якій владі, але насправді я вважаю, що не місце пристосуванню сьогодні. Важливо мати чітку позицію і не відходити від неї, не дивлячись ні на що. І MADONNA не боїться огризатися і ставити Трампа на своє місце. Молодчинка. Хочеться тільки підтримати і сказати, дай Бог, щоб в Україні було багато артистів зі своєю сталою позицією, які не будуть боятися висловлювати думку, яка є насправді в їхній голові, а не озвучувати загальну повістку, яку цитують і трактують усі інші.
Всім привіт! Це повний трендець, що трапилось. Не встиг я відійти від своєї хвороби, як мені заблокували всі рахунки на моїх картках. Це ж така справедливість в цьому світі. Це така справедливість. Знаєш, мені приходить два повідомлення відразу ж на Монобанк, що в мене якісь борги. Один борг чотири тисячі гривень, другий борг тисячу з чимось гривень. Будь ласка, скріншоти можете побачити. Я в цей момент вигулюю собаку, не можу зрозуміти, що це за борги, звідки вони взялися. І там написано, що, типу, оплатіть їх, тому що вам можуть заблокувати, типу, рахунки і так далі. Я ж, ну, я не можу спочатку зрозуміти, що це. Не встиг я завести собаку, як мені приходять два нових повідомлення, що мої картки, рахунки заблоковані. Пройшло сім хвилин. Ці мої рахунки, е, Монобанк, Приват, заблоковані. Завтра мені платити за квартиру. З Ютуба я гроші не можу отримати. Я взагалі не можу користуватися своїми картками. І навіть ті кошти, які були на моїх картках, вони заблоковані, вони просто обнулилися. Не встиг роз, розібратися, е, в чому проблема, що це взагалі за штрафи, як мен, мені заблокували. Чим платити за квартиру, я не знаю. Як далі жити, я не знаю. Справа в тому, я так розумію, що це ситуація, коли мене були висадили з потяга, коли я їхав на день народження до своєї подруги, і вони тоді накатали на мене заяву, що я типу хотів перетнути кордон незаконно. Я так розумію, що тоді відбувся суд, напевно, мене зробили винним, ну, звісно, ну, справедливість в цьому світі отака. І тільки оцей штраф якось підтягнувся, і моментально мені заблокували картки. Друзі, я буду вирішувати це питання. Я залишу свій PayPal, хто може е, допомогти мені донатом зараз. Е, я спробую з PayPal хоча б вивести е, ваші донати на картки своїх друзів, щоб просто оплатити там квартиру і, е, я не знаю, розібратися з цими штрафами. А, матюків в мене немає. Емоцій в мене просто не залишилось. Не залишилось від тої несправедливості, яка відбувається. Тож, друзі, буду вдячний вам за підтримку і за допомогу. Зараз в мене перше питання стоїть: розблокувати мої рахунки, оплатити житло і якось, ну, побороти цю несправедливість.
А це блогер Ваня Рассел. Ваню, я... Кошенята попросили прокоментувати. Я б це не додавав в наші плітки, але дивись, все дуже просто. Аби вирішити проблеми власного характеру, потрібно звернутися до банку, виконавчої служби і закривати ці питання. Але коли просиш донати, ну я там зафакапився, якісь там були борги, я про це не знав, не думав, не розумів, а тут мені треба платити за квартиру. Особисто, на мій погляд, це певна інфантильна дитяча позиція. І дуже дивно, будучи дорослим чоловіком, продовжувати бути немовлям, типу, будь ласка, ви мої мамусі, татусі, мамусі, <laughs> немає такого слова, будь ласка, відгукніться, будь ласка, спасіть. Ні, я розумію, бувають різні випадки в житті, ніхто не застрахований від е, чогось непередбачуваного. Але в даному контексті, саме в даному, е, треба просто мати знання, розум, відповідальність і в першу чергу спробувати вирішити самостійно проблеми, а вже потім звертатися до своєї аудиторії. А то виходить, залучаєш свою аудиторію, кажеш, будь ласка, допоможіть, та-да-да-да. Звісно, я там зафакапився, але зараз мені треба, щоб ви це розрулили. Ні, Ваню, треба самостійно це розрулювати. Ну, знову ж таки, я не критикую. Просто сама ситуація, з одного боку, справді прикра, а з іншого боку, ну, дещо інфантильна позиція, ставлення а, до того, що відбулося. Що ви про це все думаєте? Давайте спілкуватися в коментарях. Далі, хто у нас? А далі буде блогер Мельничин. Я взагалі гадки не маю, хто це, але випадково знайшов в інстаманії, здається. Значить, зараз вам покажу відео. Давайте глянемо цього блогера.
Заходити не буду. Спочатку хочу показати будиночок моїх батьків. Він знаходиться прямо біля мене, ось він тут. Як ви бачите, райончик і таке містечко вийшло дуже гарне, доглянуте, комфортно тут знаходитись. Тут, звичайно, що буде місце для автомобіля, там ще позаду є ділянка. Коротше, зараз вам це все покажу. сто п'ятдесят шість квадратів. Бачите, і одразу тут буде видно ваш автомобіль припаркований. Стоянка тут спокійно поміщається два автомобіля, дружини і ваш, ну і, звичайно, що поміститься і дітей.
Тут така кухня, як ви бачите, нібито кухня-студіо, одразу з виходом на терасу. І це дійсно дуже так зручно, і, і ви собі сидите, відкрили собі, пішли там на терасу. Класно. Тут телевізор. Як ви бачите, потолки високі.
Тобто він заявляє, що це будинок його а, батьків, але насправді а, це будинок, який виставлений на продаж. Значить, що пишуть? На Закарпатті є блогер Ваня Мельничин, котрий знімає відео зі Свєтою. Вчора в історії інсти, в Тіктоку і в своєму телеграм-каналі він розказує про будинок, котрий купив своїм батькам. Але цей будинок належить мені з чоловіком, і зараз він виставлений на продаж. Йому його тільки показали, а він вже навигадував. Я йому написала всюди, де можливо, і на сторінку співпраці. В Телеграмі за мій коментар, що цей будинок належить мені і чоловіку, а мене адміни заблокували. В інших месенджерах просто проігнорували. У відео він ходить по будинку, показує, який зробили ремонт, має скріни і може документально довести, що він обманює. От розумієте, це є ось та сама історія успішного успіха, коли настільки потрібно показати, що в мене в житті все окей, я склався, я тепер можу своїм батькам дозволити купити крутезний будинок. А насправді це навіть не орендований будинок, це взагалі не твоє. Тому а, блогери, які обирають е, шлях успішного успіха, стають заложниками цього ж успіха, вибачте за тавтологію, але м, це настільки м, жалісне видовище. І хочеться сказати, будь ласочка, любі блогери, просто будьте справжніми, будьте собою, будьте чесними зі своєю аудиторією, і тоді буде вам щастя. А поки ви заграєтеся і вдягаєте на себе маски, будете мати ось такі наслідки і виглядати повним посміховиськом. А, ну, ніби все сказав. А ви як вважаєте, давайте дискутувати.
Я викликала поліцію.
Хорошо.
Запропонував, ви відмовились, тому що вас не влаштовує стан купюри.
Не-не-не. Зачем вы создаете э, ажиотаж?
Угу. Я не розумію вашої мови.
Тоді вчіть мову, якщо ви не розумієте.
Я розмовляю українською мовою, а ви якоюсь непонятною мовою.
А я розмовляю і українською, і російською, і англійською.
Я не розумію російської мови взагалі.
Це ваші проблеми, якщо ви не розумієте.
Добре, тоді можете піти е, в інше місце, де розуміють російську мову. Я не розумію російської мови.
Вы обязаны э, принимать клиентов на двух языках.
Не повинна зобов'язана. Ні.
Уверены?
Да.
Есть закон, что вы не принимаете клиентов на, ро- на российский?
Я розумію тільки українську мову. Молод... Шановний, шановний, не треба мені качати права, будь ласка.
Вы представитель, вы представитель банка, вы обязаны принимать людей и на русском языке.
Так. Я не розумію російської мови.
Это ваші проблеми, що ви не розумієте.
Я думаю, е, наша вже бесіда закінчена.
Саме так працівниця, як я розумію, Приватбанку відмовилася обслуговувати клієнта російською мовою, і хочеться цю жіночку підтримати і висловити величезне вам спасибі, величезне вам дякую за те, що не відійшли від своєї позиції. Ви все правильно озвучили. У нас є закон, в якому говориться про те, що державні органи, державні установи, сфера обслуговування, публічний простір, все це обслуговується державною мовою. Державна мова у нас одна, слава Богу, українська. Тому кому що не подобається, ваші проблеми. Задовбали ці ватники, щойно ж обговорювали в випуску а, мовне питання, і знову ось вам як приклад. А жіночка молодчинка. І хочеться, аби якомога більше було свідомих людей а, в своєму виборі мови і у сфері обслуговування. Тому е, дякую вам. Ви просто неймовірна і низький вам уклін від щирого серця від мене та моєї спільноти. Такі у нас сьогодні з вами, друзі, новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось в неділю. І що? Не забуваємо донатити, це дуже важливо. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте наших волонтерів в складні нині часи. Можемо розраховувати тільки на себе та на нашу армію. Тож допомагайте, донатьте і будьте свідомими. Не забувайте про інформаційну гігієну, тому що росіяни зараз дуже активно працюють над розхитуванням ситуації. А побачимось в неділю. Па-па!